Влад питає, я звичайний егоїст тваринний, і я скорочую себе, включаюся фактично в егоїзми інших товаришів, об"єдную їх.
Меняюсь. Получается, что вот интерференция отрицательных зарядов приводит нас к
Як так відбувається, що інтерференція зворотніх зарядів приводить нас до сили біни, до позитивного? Де це диво тут відбувається?
זה מפני שהבורא מסדר את הדברים.
Раф, це тому, що Творець це все влаштовує.
<clears throat> זה לא חשוב כמה שאתה חושב ככה, אחרי הוא נמצא.
І неважливо, наскільки ти думаєш, як ти зробиш так або так,
העיקר שאתה מבצע
тому що за тим, що ти думаєш, він стоїть і знаходиться, але головне, що ти виконуєш якісь прагнення відносно інших, навіть матеріальне тільки, до об"єднання, до організації.
להיות בשניות סידור, זה משפיע בצורה הבורא שולט בהכל, גם ברמה גם ברמה.
Це впливає на тебе у духовному вигляді, тому що Творець керує всім, і матеріальними, і духовними рівнями, і тоді в такому вигляді ти просто даєш йому все більше і більше можливостей
אז בצורה כזאת אתה פשוט אפשרות בכל המצבים, ולהרגיש עוד חדשה, כוח חדש,
розкривати себе в усіх станах. І поступово ти починаєш відчувати, що є тут іще нова мета, нова сила, нове відношення, те, чого ти раніше не відчував.
מה שלא הרגשת קודם. זה דומה כמו שאנחנו להיות גדולים.
Це подібно тому, як ми зростаємо у дитячому віці, щоб стати великими.
קודם זה, הם לא הרגשתי
Коли я раніше не думав, а тут раптом починаю думати про це, раніше не відчував, раптом я відчуваю, і я навіть не усвідомлюю цього іноді, тоді як я зростаю, як дитина, щоби стати юнаком і вже великим.
ואני אפילו לא מודע לזה. לפעמים שאני גודל. גדול. ככה זה מטבע הדברים יותר ויותר הבורא בתוכנו.
Так, за природою речей, це розкривається все більше і більше Творець всередині нас.
Скажите, пожалуйста, вот когда я поднимаюсь все-таки вот
Влад питає, скажіть, будь ласка, а коли я підіймаюся все ж таки в об"єднанні з товаришами, ми об'єдналися, і ми
мы которая поднимается к Творцу.
זה
підіймаємося. Що це за сутність, яка підіймається до Творця?
בונים את הנשמה שלכם. וזה
Раф, ви в цьому прагненні будуєте свою душу, і це місце для розкриття Творця, для розкриття духовного світу.
הכל מתגלה לכם רק בקבוצה עם האחרים.
Усе розкривається у вас тільки в групі, в об"єднанні з іншими.
Творец — это что-то другое. Вот.
Влад, тобто це не я, не Творець, це щось інше, що підіймається між нами.
אלה
Раф, це не ти і не Творець,
זה מה
але це клі, яке називається Адам.
שמסייע לנו.
Це те, що створив Творець і розбив, і зараз допомагає нам знову відтворити його.
זה נקרא בית המקדש, שזה מלכות שעולה לבינה.
Це називається храмом.
בינה זה נקרא קודש, מלכות מעלה את עצמה לבינה, שניהם עולים לכתר.
Це Малхут, яка підіймається в біну,
זה בעצם בית
коли Малхут підіймає себе в біну, а потім вони разом підіймаються в кетер.
קו האמצעי,
Це, по суті справи, третій храм, середня лінія,
שאנחנו מביאים אותו כלי לתיקון ומילוי השלם.
коли ми
בונים בית.
А можно еще спросить
приводимо це клі до повного виправлення і наповнення.
из исходной позиции?